Хмельницька область. Герб Хмельницької області – це символ, офіційна емблема області, що разом із прапором становить офіційну символіку органів місцевого самоврядування та виконавчої влади Хмельницької області. Затверджений двадцять першого березня дві тисячі другого року. Геральдичний щит має форму чотирикутника з півколом в основі. Поле щита розтяте на синє і червоне, поверх лінії ділення розташовані золоте шістнадцятипроменеве сонце з людським обличчям і два золоті хлібні колоски. Сонце виступає традиційним символом Поділля. Червоний колір узятий з герба Волині. Колоси символізують аграрну спрямованість області, а також зображають літеру «Х», першу в назві області. Щит облямований декоративним картушем. У складі картуша над головою герба зображення розгорнутої книги. В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний з великим або меншим украпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні – червоні і чорні вишиванки, рідше дво- і триколірні. Для Хмельниччини характерною була техніка вирізування. Геометричний орнамент із простих прямих, скісних, ламаних, зубчатих ліній, строго геометрична низь. Хмельниччина багата своєю історією. Більшість обрядів пов'язані з святкуванням свят. До основних традицій відносяться традиції святкування Різдва Христового, традиції Масниці на Поділлі, великодні традиції та звичаї Хмельницької області, весільні традиції на Поділлі. На святвечір готували до дванадцяти страв, залишали кутю, відвідували службу. чотирнадцятого січня – Старий Новий рік, прийнято посівати. Перший посівальник – щастя в хаті, перший хлопець має зайти. В період сонячного сонцестояння їли, пили, веселилися. Їжа масна – сир, сметана, вареники. Великдень – свято в новому вбранні. Шили жінки заздалегідь, пекли паски, місили тісто мовчки, думки чисті з молитвами. Співали гаївки, обливалися водою. Спочатку сватання, потім весілля. Кликали на весілля за два тижні. Робили викуп, благословляли батьки, робили застілля. Розрізали коровай, свято два дні.
Як свідчить історія, формування культури і побуту Хмельницького краю не обійшлося без впливу сусідніх держав. Не стала винятком і кулінарія, в ній можна знайти багато схожого з литовською і польською кухнею. Литовська кухня вирізняється чималою кількістю страв зі свинини. На Хмельниччині полюбляють рулети зі свинини, м'яса птиці, субпродуктів. До фаршу додають яйця, родзинки, чорнослив, шпиг, а ще хрін та інші овочі. Різноманітні прянощі надають стравам надзвичайних смакових якостей і екзотичних ароматів. Полюбляють і шопініс, особливо кашу, зварену з гороху, картоплі і смаженого свинячого м'яса. Варто покуштувати свинячі копчені ковбаси під назвою скіландіс і вареники з тертої сирої картоплі, начинені сиром або рубленим м'ясом. Завдяки впливу польської кухні тут уміють готувати салати зі свіжих, квашених і солоних овочів, які споживають зі сметаною або кислим молоком. Влітку всім смакують холодні супи з полуниці, черешні, яблук, а також із лісових ягід. Восени їх замінюють на супи з огірків і грибів. Вміють готувати і бігос. Страва має складний смак від поєднання квашеної капусти зі свіжою. Асорті з м'яса, дичини, грибів, ще й ковбаски додають бігосу неперевершеної смакоти. Але, звичайно, головну роль в цьому регіоні відіграє українська кухня. Тут вас чекає і смачний борщ з пампушками, і запечене сальце, і відомі всьому світові українські вареники.